Яка більша вірогідність замаху на території України чи під час поїздок в інші країни?
<clears throat> Так, дивимося, загроза. А ми зараз подивимося окремо загроза території України і окремо, так, загроза на територію України Зеленському. <clears throat> Ну, дивіться, от, наприклад, карта майстра і карта дурака говорить про те, що якісь нові майстри, чи там охоронці, чи ті, хто там працює на території України, вони ну, змінюються, будуть, але будуть чи то вибухи, чи обстріли на території України. Поки що результата не буде, але є карта, що можуть постраждати, ну, от прям будинки, або мирні люди, або через це. І ще що, і хтось з оточення президента може сильно постраждати. Так, за кордон. <clears throat> За кордон дивимося. За кордоном важче зробити це. По-перше, тут обстріли, а там нема обстрілів. По-друге, вони не можуть примінити якусь зброю, ту, що вони приміняють тут. Тому, на жаль, і там ще ж є і розвідка та, що за кордоном також. Хоча в момент передвіження десь між країнами дуже чітко відсліджується і буде якась, все одно теж якась така буде проблема. Просто нам про це все не говорять. Всі ці замахи нам їх не сповіщують, скільки їх там вже було.
Чи дійсно найближчим часом можуть ще більше активізуватись ворожі ДРГ?
Ну, дивіться, наприклад, на Нікополі точно активізуються, притом не тільки ті, хто заходять під видом мирних населень, а й будуть уже і прям угрупування військові намагатися прорватися. Да. Так, найближчим часом ДРГ. Ну, дивіться, от перша карта роботи говориться про те, що робота ведеться. Тобто це ми, хто сидимо, нас там, да, ППО захищає, ми закрились в хаті і не ходимо ніде, і думаємо, що все прекрасно і удивительно. Ні, насправді вони будуть якимись малими групами, якимись поодинокими, но вони будуть заходити со всіх сторон. От вони прям заїжджають на машинах, на велосипедах, на біженці, вони там переселенці, всі вони з Луганщини, з Херсонщини і так далі. А на самом деле дуже багато, дуже багато. І вони готують терористичні акти зсередини. О, тобто може бути, знаходиться багато зброї, наприклад, да, яка десь в схронах. От. До речі, ще що, серед тих, кого ми знаємо і думаємо, що він всю жизнь був наш, а кажеться, він не наш. Понімаєте, теж дуже багато таких екземплярів буде і виявлено тощо. От. І хочу сказати, да, навіть є, будуть знаходитися навіть у правоохоронних органів.
Ну, карта закону є у нас, да, і є карта повішений, тобто це говорить про те, що серед правоохоронців також в домах, в будинках, і ще що, дуже багато прям сім'ями. От прям дивишся, ну такі хороші люди, женщина, мужчина, там ребеночок, чи, наприклад, в неї багато дітей, якийсь мужчина такий прям, а це всі прийомні, чи ще щось. Прям сім'ями, ти ніколи не скажеш. Вони знімають жилье, ось от карта жилья, вони, як то кажуть, живуть, і вони тільки очікують цього моменту, тільки хоп, і все, і пішли. Тому треба бути дуже уважним до тих, хто трошки наче говорить, як в вашому оточенні. Да? Цікавтеся сусідами, цікавтеся людьми, цікавтеся. Іноді так поцікався сусідом, вони раз і смились. У нас теж в домі були ДРГшники.
Чи дійсно окупанти цієї весни планують масштабний наступ?
А вони хочуть щось коло води, отам, щось. Я думаю, що це Херсонщина, я думаю, вони її хочуть дуже повернути. Вот. Чого? Хоча, подождіть, чого тільки Херсонщина? Ще ж Нікополь у нас на воді теж стоїть. Ну, в общем, якесь місто на воді, от вони його будуть дуже бомбити, но у них не вийде його захопити. От вони будуть, от їм буде важко, от карта тяжкості, то есть важко, пообіцяли, а ні, у них будуть дуже великі втрати по не тільки живої техніки, а по живої техніці і по механічній силі, то есть наоборот. Вот. Досить багато будуть робити терористичних актів, карта брехунів є, будьте готові до цього. От. І ще що, і будуть їх наступ, я би так сказала, спроба буде, особливо питання води, кругом, де є вода, у них буде спроба наступу, от, у них з цього діла нічого не вийде, от, вони получать по зубам, от, але горя нам нароблять. Ну, обстрілами, оціми диверсіями, цим всім, да, це буде.
Як вплине на блокування україно-польського кордону великий протест фермерів у Варшаві?
Їм якісь гроші дадуть, виділять. Ось о, карта закону, карта дядя везе денюшечки якісь неочікувано. Тому що вони бідняжки, оказуються. От. Да, вони бідняжки, їм важко. От, і ще що хочу сказати. І хочеться чи не хочеться, їх заставлять в зв'язку з цим розблокувати. Тобто закон якийсь, бумага, документ, суд, що воно таке, юрисдикція заставляє робити, тобто розблокувати. Але Заставити їх заставлять, но буде, знаєте, я би так сказала, майбутнє уже ми з ними вже так не співпрацюємо на майбутнє. Уже ми будемо з ким-то шукати інші праці. І ще що, їх то заставлять, но я не бачу, щоб вони щоб їхали наш транспорт. Немає дороги транспорту. Тобто, і ще одне, і почнуть припрошувати наших біженців, щоб виїжджали. І виїжджали. А далі. <clears throat> Транспорт, я не бачу, щоб транспорт йшов. Я бачу, що є повертання наших біженців, є укріплення кордонів, і вони отримують гроші. Тобто поки що вони в плюсах, а не ми. Да, можуть бути, притом іще одне. На кордонах таке враження, що почнеться якісь провокації в сторону України. Провокації саме там, ото, як ото, верніть Кьольнську область, так оце також. Тобто будуть требування, пред'яви до наших кордонів.
Чи дійсно харківський завод «Аутоентерпрайз» народного депутата Олександра Куницького постачав зарядні станції для окупованого Криму?
Вони щось виробляли туди. Виробництво було, але напряму поставок не було. На ничкаря обвозили. Тобто через якусь, там, не знаю, Чехію, ще щось, ще щось. Постачання були. Чи пострадає? От тепер давайте подивимося, бо там є брехня. Таке враження, що як піддільні документи. Наприклад, вони продали компанії там Пупкіна, а куди Пупкін далі продав, це ж ніхто не знає. Отак от десь. Так. А чи понесе хазяїн цього заводу будь-яке наказання? Ну, він думає, що якщо він в цій партії, то він може, знаєте, дуже багато людей, я так розумію, вступили в цю партію для того, щоб потім під прикриттям, знаєте, ото, як то кажуть, воры на доверии. А, ну раз ви вже це, ми вас перевіряти не будемо. Ні-ні-ні. Тобто оці темні ділішечки, оце, це прям будуть в ілюзіях, що можна мутити, от, крутити ось грошенята, і що хочемо робити. І ще що, там тьотя присутствує, там не просто він, да, там якась тьотя важна, оказується, він там вообще мимо проходив. От. А на самом деле, окажеться, що якась ось теж, якісь рідня, таке враження, що є ще якісь фірми на бабушек, на дедушек, на маму, на дядю, і на тещу, і на всіх, коротше. В общем, щоб потягнути цю ниточку, там ціла-ціла компанія. Що саме цікаве? Саме цікаве, все-таки дадуть їм по сраки. Ось є карта башні, їм дадуть. От, і він буде намагатися, тут тільки ми говоримо з точки зору закону, треба дивитися того, чого, того, що для них буде дуже це неочікувано.
Неочікувано з точки зору цього всього мероприятия. І чим все закінчиться? А він смиється за кордон. Ось о, карта уезда. І тільки і уїхали в медведі на велосипеді. Всі. Як обычно, тільки жарним запахло, всі вже в батальйоні Монако. Та там, да, там свої люди є, там рука руку миє, вони вже сразу, тільки в СБУ пошло, там это саме, там є свої крысы, які говорять: "Алло, Вася, сворачивайся", і все. Там, а ну я зараз хочу ще одну таку річ подивитися, бо в мене башня випала, я хочу подивитися сам завод. Чи буде там прильот, бо там башня така інтересна якась. Буває, іноді вони самі керують для того, щоб прилетіло щось кудись, щоб не можна було потім кінці познаходити, знаєте. Нема, як то кажуть, нема проблеми. А ну-ка, про прильот на цей завод, на це підприємство. Ну, я хочу сказати, що туди будуть приїжджати якісь провіряючі або якісь люди, які. Так, а ну-ка, денег дофига. Ось, о, тётя за кордоном там сидітиме і руководить этим процесом. Ні, це не прильот, це у них все-таки пошатнеться їх кріселка, це не прильот.
Чи дійсно у Росії вистачить ресурсів, щоб вести війну ще 2 роки, за даними литовської розвідки?
Ну, дивіться, я так скажу. Ресурси, може, і є, а от жива сила починає увядати. Тобто населення вже не хоче так активно воювати за Путлера, ну, віддавати своїх дітей, своїх близьких. Далі, далі. Карта брехні говорить про те, що немає у них ресурсів на 2 роки. Вони закінчуються. Вот. Вони закінчуються, і от карта Луни — це такі, коли трошки розмиті дані, трошки мутні. Знаєте, як то кажуть, всі кажуть, ну ніхто не бачив, отак от примерно. Їм важко вести, бачите, карта важкості, їм важко вести було би, і у них чмовиків не вистачає. Тобто у них немає не про зброю, не про это. І ще що. І бачите, карта імператора і карта, там скоро після виборів Путіна виберуть, а потім він різко заболіє, ну це очередний Путін, скажімо, він різко заболіє, от, і там будуть великі проблеми, как бы, там будуть мінятися. Почему буде мінятися? Потому що це буде початок кінця війни для них, тобто вони бачать, що, ну, будемо говорити так, для них війна – це воєнна кампанія, це не, ну, це для нас життя і смерть. Так от, вони програли цю кампанію, вони не отримали бажаний результат. І ті магнати, які вклали в гроші в цю кампанію, вони не получають свої дивіденди. Вони кажуть: "Все, гони, отдавай, давай нам хоча б там родовище сланцевого газу або ще щось давай. Що ти можеш дати? Ми навіть морем не можемо керувати. І в итоге для того, щоб красиво вийти з цього, ця група людей, яка керує проектом Путін, вона просто його убере, поставить другого і скаже: так це не ми, це ж Путін придурок, а ми ж хороші. Давайте миритися, українці, давайте договарюватися. Що ж це вот? Ви побачите, як буде мінятися риторика. Все не так, не сразу уже появилось много хороших русских, а потім їх появиться ще більше. Все йде по плану.
Як скоро Україна отримає кошти на 800 тисяч снарядів, які знайшла для нас Чехія в інших країнах?
Так, поки що розговори в пользу бідних, того що розмови є, але карта десятка мечів говорить про те, що хтось не захоче чи пропускати, чи, ну, хтось нам палки в колеса ставить, скажімо так. От. Далі, далі, далі. Ми будемо говорити з третіми країнами. Це буде не через Чехію, це не напряму. Можливо, це будуть і чешські гроші, але їхати вони будуть, наприклад, не через Польщу, а через якусь іншу країну. Тому що є розмова, є нам кошти, но або не в так, нам дадуть не ту зброю, яку ми хочемо, або нас чимось обмежують. От, тому що є карта потери в чому-то, або воно якісь такі, знаєте, і ще що може бути. Можливо, це снаряди будуть виробництва Росії, скажімо так, або ще щось таке. Поняли? Якесь таке западло, що ти дивишся і думаєш, ну як це так? Ну так, але ми отримаємо якусь частину. Ну, будуть країни, які будуть блокувати це. Все одно будуть блокувати. Є або політики, які будуть блокувати це. Наприклад, в тій же самій Чехії, да, є якісь русняві політики, які будуть намагатися нам відтягнути. Тому це буде А, не скоро, Б, це буде не так відкрито, і В, це можливо бути обходними путями.